Усім привітики! Покажу, як можна класно приготувати тісто для піци. Беремо чашку 250 мл гаряченької води, 7 грамів сухих дріжджів, а також пів кілограма борошна. Всипаємо сухі дріжджі в борошно. Ось так, в мене 12 грамів, трішки залишаю, перемішую гарненько з борошном, додаємо потроху гаряченьку водичку, саме щоб вода була не досить гаряча, не кип'яток, але і не тепла, щоб саме була така, знаєте, гаряченька. Добавляю чайну ложечку солі ось сюди, потім наношу на стіл борошно, щоб воно не прилипало до столу, і починаємо замішувати. На ось цьому етапі ми додаємо ще десь столову ложку оливкової олії. Якщо у вас немає оливкової, підійде звичайна соняшникова. Ось так гарненько вимішую. Тісто таке, знаєте, тепле, приємне. Його хочеться місити, місити та місити. Замішуємо досить гарно, але не досить довго, щоб воно було ось таке еластичне, м'якесеньке, гарнесеньке. І потім ми будемо залишати його на півгодини для того, щоб воно в тепленькому місці в нас підійшло.